Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, якщо ви виходите на пенсію пільговою за списком номер 1 або списком номер 2, вам також до трудової книжки ще обов'язково потрібно подавати довідку про пільговий характер вашої роботи. Хочу розповісти, для чого потрібно подавати таку довідку, бо без цієї довідки вам може бути відмовлено в призначенні пенсії, і яким чином, як правильно має бути оформлена така довідка. Крім трудової книжки, яка підтверджує ваш трудовий стаж, вам обов'язково також потрібно буде надати, якщо ви виходите на пенсію за списком номер 1 або списком номер 2, довідку про пільговий характер роботи. Адже саме в довідках про пільговий характер роботи підприємство підтверджує зайнятість вас в шкідливих і важких умовах праці протягом повного робочого дня. Це важливо, тому що на підставі цього вам і буде призначена пенсія на пільгових умовах. Адже в самих трудових книжках зазначаються лише умови, на яких вас було прийнято на роботу. Також хочу нагадати, що у довідці обов'язково має бути вказано, що вас прийняли її в пенсійному фонді, відповідно, була вам призначена пенсія. Це періоди роботи, які зараховуються до спеціального стажу, професія або ваша посада, характер виконуваної вами роботи, розділ, підрозділ, пункт найменування списків або їх номери, куди включається цей період роботи, первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких видана така довідка. Також хочу нагадати, що страховий стаж, який дає право на пенсію на пільгових умовах, набутий після 21 серпня 1992 року, обчислюється з урахуванням результатів атестації робочих місць, проведеної на підприємстві. Але якщо ви таку довідку не можете взяти, чи бувають різні ситуації, особисто в мене з власного досвіду колись була ситуація, коли архів згорів. Зрозуміло, ні про яку довідку, підприємство вже припинило свою діяльність, правонаступника не було, в архіві нічого не збереглося. В такому випадку, якщо раптом у вас виникають такі ситуації, що ви не можете взяти довідку, яка містить інформацію про пільговий характер вашої роботи, про шкідливість вашої роботи, в такому випадку ви подаєте той пакет документів, який маєте, отримуєте відмову в пенсійному фонді, і потім ви маєте право звернутися до суду для того, щоб в судовому порядку вам пенсія була призначена.